Я хотів, щоб Пресвята Богородиця витерла наші сльози, зігріла наші серця, просила Боже благословення для нас, для наших дітей, внуків, особливо тих, які там в окопах під градом куль захищають нас. Я щиро вітаю всіх. Я люблю вас, закарпатці. Я вчився в Хусті, я рідний ваш. Нехай Бог благословить вас. Так, я тут 16 років служив по лісах. На нас пускали вівчарки, на нас били, але ми служили, ми молились по цілі ночі. І ми просили ласки для цього. То є місце, хочу вам сказати, в цьому місці чудесно оздоровила жінка з Карпат сліпа. Вона маленькою дитиною, батьки привели її до Зарваниці. Вона 22 роки ходила пішки з Карпатів 200 кілометрів просити Матінку Божу про чудесне оздоровлення. Здавалося, Матір Божа її не вислуховує. Вона була вродлива, у неї закохався сільський хлопець. Вона породила йому п'ятеро дітей, але не було ні одного року, щоб вони не прийшли до Зарваниці. І як описує в архівних даних і пані Їмич Головінська, на подвір'я церкви заїхала фіра. Сліпа жінка. Діти допомогли зійти їй. І вона пішла до церкви і лягла хрестом перед чудотворною іконою. Діти обступили її, сльозами просили: «Мати Божа, дай, щоб мати вона побачила». Коли священник кінчив молитву, та жінка встає і кричить на цілу церкву: «Діти, мама вас бачить!» Марійко, яка ти гарна, мама не бачила тебе. Івасику, які в тебе гарні кучеряві волосся. Церква ахнула, молилась. То багато тут чудесних оздоровлень. Я вже тепер вам розкажу. Тут ця каплиця, вона збудована бережанськими майстрами. Там була пошесть, там люди вмирали, боялися хоронити, бо заразлива була хвороба.
І священники сказали: привеземо з Зарваниці чудотворну ікону, будемо обходити навкруг міста. І почесть відступила подяку, вони побудували каплицю. В 60-му році підмінували цю каплицю, знищили, але люди ходили на тих каміннях, палили свічки, молились. Тут творилися чуда, тут поява була Пресвятої Богородиці в криниці. Коли в 89-му році ми відбудували цю каплицю, перед посвяченням до мене підійшов чоловік коло 30 років. У руках він мав дуже гарний світильник. І прийшов і каже: «Отче Мітрате», я ще був Мітрат, «я хочу подарувати для Матері Божої цей світильник». Я дуже дякую, ми радо приймемо. А скажіть мені, що спричинило вам дарувати цей світильник? Він розповідає: коли я був молодий хлопець, 16 років, я тяжко захворів в Підгайцях, тут містечко 20 кілометрів. Мене обсипало все тіло. Місяць лікарі лікували, нічого не могли зробити. Приїхала мама і каже: «Сину, тікай звідси, тікай, іди до Зарваниці, іди, тебе Матір Божа врятує». Бо лікарі безсилі, медицина не могла мені нічого допомогти. Вночі я через поля прийшов до цього чудотворного місця. Я роздівся, обмився. Сльозами я благав: Мати Божа, врятуй мене, бо медицина не в силі мене рятувати. Я хочу жити, я ще молодий. Я молився сльозами, я довго молився, аж почало світати. Я одівся і звідси я пішов пішком на третє село Матеушівка, звідти я походив. Через 3 дні я прийшов в лікарню. Лікарі дивувались, сказали: «Хто тебе вилічив?» Я відповів: «Мене вилікувала Зарваницька Матінка Божа і чудотворна вода». Багато прикладів я вам до ранку би розказував. А скільки таких матерів, які не можуть породити дітей, тут є купеля Анна, вони йдуть пішки, миються, тому пару тижнів прийшла сім'я вже понад 40 років, і вони народили дитину. І Матір Божа благословила.
Я щиро вам вітаю. Я хотів би поділитися з вами. Я люблю дуже Матір Божу. Я тут, я казав, 16 років лісами служив, нас били, знущалися, але ми правили, Матір Божа нам помагала. Я щиро всіх вітаю. Найперше, я хочу привітати владику Теодора. Він, як єпископ, перший приїхав сюди до Зарваниці, щоб подякувати Пресвятій Богородиці за дар життя, щоб подякувати Богородиці, що Мати Божа вибрала його епископом.